Нам однозначно потрібні п'ять важливих кроків. Пункт номер один це артилерійські снаряди. Пункт номер два. Нам потрібна ППО. Пункт третій нам потрібна система радіоелектронної боротьби та безпілотники FPV. Пункт четвертий, нам потрібні гроші, щоб профінансувати це. але я хочу донести головний меседж. Що це не допомога Україні, це не допомога Україні. Це безумовно для всіх держав-членів НАТО. інвестування у вашу власну безпеку. Бо краще, ефективніше та дешевше зупинити Путіна в Україні, тому що всі повинні розуміти, що. Що Путін не зупиниться? Ви не знайдете жодної іншої країни у світі, яка хоче більшого миру, ніж ми. І точно ми готові і молимося зупинити війну. Але цей фініш війни, перемоги України поставити маємо ми. що для нас, українців, означає перемога. У нас є п'ять червоних ліній по перше, жодного компромісу щодо українського суверенітету, української ідентичності, По друге, жодного компромісу щодо територіальної цілісності України. По третє. Жодних компромісів щодо потужності українських збройних сил, оскільки лише вони гарантують існування української держави. По четверте жодного компромісу щодо санкцій, тому що ми повинні обмежити можливості Путіна фінансувати війну. І по п'яте, у нас не повинно бути компромісів щодо українського, євроатлантичного та європейського майбутнього.